Вмикайте ваші камери для того, щоб ми вас всіх бачили.
Доброго ранку, подивіться.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку! Як ваші вихідні?
Добрий ранок.
Як вихідні, отак? О, класно. Мабуть, багато хто на річку ходив. На річку ходили, купалися?
Я ні. Я вчора в басейн ходила.
Ні?
Я
Плавала. А я ходил на речку.
На батуті скакав, а я тут не скакав.
О, водичка як?
І подивіться, я навчився робити бульбашки.
А я на морі. Я мікрофон.
Ой, на морі, мабуть, гарно.
А я был на море. А я был на море и на бассейне.
Ого, і на морі, і на басейні. Які ви молодці. Які ви всі молодці. Я дивлюся, що вже трошки підзагоріли, набралися сил і готові працювати. З понеділка починати. Так, в кого ще які новини розкажіть, поділіться з нами. Хто хоче поділитися, підніміть ручку, розкажіть нам якусь новину про себе. Можливо, у вас там... О, Данило хоче щось нам розказати.
Я вот плавал, если как лодочка.
Так, Мар'яна Іваненко теж хоче нам щось розповісти.
Я була на співочому полі на виставці пухнастиків.
Ой, співоче поле, там дуже гарно зараз, дуже гарно. Олічка Мантюренко.
А я вчора плавала з подружкою в басейні.
І як водичка була?
Тепле.
Тепла? Вам з подружкою сподобалось плавати, так?
Так.
А ми вчора з моєю донечкою ходили на фонтани. Вона спочатку сказала, що от трішки-трішки спробує, яка там водичка, а потім через 5 хвилин вийшла звідти абсолютно мокрою. Так, Маркіян ще ручку тяне. Маркіян, а в тебе що за новини? Розказуй нам.
У мене
Всім доброго ранку. Я вже тут.
Доброго ранку.
я ходив на море. Доброго ранку. Я ходив на море і там бачив мертву черепаху, рибок і медуз.
О, і так,
Супер.
Доброго дня.
Супер.
доброго
А тепер давайте вимкнемо наші з вами мікрофончики, тому що у нас уже є пані Анастасія, яка готова з вами займатися йогою, а потім ми ще поговоримо з вами про ваші цікавинки. Готові трошки розім'яти ваші ручки й ніжки?
Так? Ну все, тоді поїхали.
Так. Окей, поїхали. Сідаємо рівненько. Кому як зручно. Бачите, я сідаю так от на ніжки і з рівною спинкою сиджу і починаємо розминати нашу голову. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Праву ручку нагору підняли раз, праву ручку нагору, обійняли себе, поклали голову на праве плечико, сидимо. Раз, два, три. Молодці, поміняли. Ліву ручку нагору раз, обійняли себе, поклали голову на плечико, сидимо. Раз, два, три. Молодці. Взяли ручки в замочок. Ручки в замочок взяли раз. Поклали голову, ручки на потилицю, на потилицю два. І з круглою спинкою, круглу спинку робимо і нахиляємо голову вниз. Раз, два, три, чотири. Обережно піднімаємо голову, молодці. Пам'ятаєте вправо, закриваємо зараз ротик. Ротик закриваємо і підборіддя будемо тягнути догори. Спинка рівна, поїхали. Молодці, молодці. Тепер зробимо рухи головою по колу. Поїхали. Раз, два, обережно все робимо. В іншу сторону. Раз, два, три. Молодці. Дивіться, сідаємо тепер ширше. Отак от наші ніжки були раз, ми сиділи. А тепер ми сідаємо між ніжок два. Ніжки поруч з нами. Сіли між ніжок, отак от сіли, сидимо. Дивіться, поверну, щоб ви краще бачили до вас боком. Ми отак сидимо раз, між ніжок сіли, ручки поставили за спинку, поставили ручки за спинку і тягнемо себе. Раз, два, молодці, три, молодці, чотири, п'ять. І затримались так. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сідаємо знов рівненько, рівненько сідаємо. Раз, розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По одному. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири. Шість. Плечико високо піднімаємо. Ми не отак робимо, дивіться. Ні. Ми піднімаємо плечико. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Взяли ручки в замочок, робимо хвильку. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, молодці, три, чотири, ще п'ять, шість, сім, вісім. І робимо велику хвилю. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, велику хвилю. Чотири, п'ять. Молодці. Ручки в замочку у нас раз. Ручки в замочку. І раз, два, ще тягнемо. Три, молодці. Ще тягнемо. Чотири, п'ять, молодці. Сім. Затримались. І розвертаємось. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Раз. Ручки за себе в замочок взяли і розкручуємо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Спинка кругла. Тягнемо себе, взяли себе за колінка. За колінка взяли, спинка кругла. Отут тягнемо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер сідаємо, ніжки вперед, ніжки вперед, раз. Поставили раз. Молодці. Ніжки рівненькі, носочки натягнуті. Праву ніжку раз, ставимо за ліву. Поставили. Молодці. І праву ручку піднімаю, праву ручку. За ніжку раз, поставила. Дивіться, права ручка. Раз поставила. Ліву ручку за себе. І повертаюся. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Ліву ручку раз, ліву ручку підняли. За колінко занесли раз, праву ручку за себе. І розвертаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку за праву. Раз. Поставили, молодці. Дивіться. Ліву ручку підняли. Лікоть ставимо раз, заносимо. Праву ручку за себе поставили раз, розвертаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Праву ручку підняли раз, праву ручку підняли. За ніжку занесли раз, ліву ручку за спинку розвертаємось в ліву сторону. Раз, Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки. Раз, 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 раз. Розслабляємо наші ручки. Розслабляємо, молодці. Раз. Ручки в замочок взяли. І тягнемо себе. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. І ще вперед. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустилися до ніжок. Раз. Опускаємо ще два. Ще робимо три. Молодці. Чотири. Спинка рівна. Дивіться, спинка рівна. П'ять. Шість. Взяли себе за стопи, взяли за ніжки і намагаємось лягти. Хто як може вниз. Раз. Молодці. Два. Три. З круглою спинкою. Встаємо. Молодці. Встаємо. Піднімаємось на ніжки, встали. Молодці. Встаємо. Дивіться, починаємо розминати наші ніжки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Назад. Раз, два, три, чотири. Оп, падаю. <laughs> П'ять, шість. Взяли праву ніжку до себе. Раз. Підтягнули, стоїмо. Раз, молодці. Підтягнули до себе. Два, три, чотири. Ніжку в сторону. Раз. Поставили ніжку в сторону, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжку заносимо назад. Назад занесли. Взяли себе за стопу, тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо. Те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Ліву ніжку підтягнули до себе. Взяли раз. Взяли, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Раз. Стоїмо. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Ніжку взяли ззаді себе. Тягнули до себе, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустились вниз, розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потягнулися нагору. Раз, стаємо на носочки, тягнемося.
Падаємо вниз два. Ще робимо. Раз, піднімаємось на носочки, тягнемося. Падаємо вниз два. І ще робимо. Раз, тягнемось на носочки, тягнемось. Два. Дивіться. Ніжки наші широко. Поставили ніжки трошки ширше наших плечей. Отак от. Широко-широко поставили. Починаємо нахилятися. Вниз. Раз, два, три, чотири. До правої ніжки. Раз. Посередині до лівої. До правої, посередині, до лівої. До правої, посередині, до лівої. Ще ніжки ширше поставили, ще ширше, ще ширше ніжки поставили. Нахиляємося вниз. Раз, два, молодці, три, чотири. Затримались внизу. Раз, два, три, чотири. Обережно збираємо ніжки, ставимо їх на ширині наших плечей. Молодці. І будемо виходити в планочку. Поїхали. Робимо. Раз, два, три, чотири. Вийшли в планочку, спинка рівна. Катюша, а що ти там робиш? <laughs> Робимо. Повертаємось назад. Раз, два, три. На три прогинаємо спинку, встаємо. Чотири. Молодці. Ще робимо. Раз, два, три, чотири. Затрималися в планочці. Спинка рівна. Не отака, а рівна. Рівненько тримаємо спинку. Молодці. Раз, два, три. Повертаємося назад. Раз, два, три. Прогинаємо спинку. З круглою спинкою стаємо чотири. І останній раз. Раз, два, три, чотири. Затрималися внизу з рівною спинкою. Молодці. Раз, два, три. Повертаємось назад. Раз, два. Прогинаємо спинку. Три, чотири. Молодці. Ще робимо. Раз нагору, два вниз. Ще робимо. Раз нагору, два вниз. І ще робимо. Раз нагору. І ручки опускаємо. Молодці. Тепер лягаємо на животики. Лягаємо на животик. Раз. Лягли на животик. Лягли, лягли. Ніжки рівненькі. Ручки перед собою поставили. Раз. Раз, два. Дві ручки. І витягуємо спинку. Раз, два, три. Переходимо на долоньки. На долоньки переходимо і підсуваємо ручки до себе. Підсунули і спинку максимально прогинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо з вами трошки укріпляти нашу спинку. Поїхали. Ви вже знаєте, як ми плаваємо. Дивіться, ми натягнули наші ніжки. Наші ніжки натягнули, ручки поставили. Ручки поставили, піднімаємось нагору. Раз, два. Раз, два. Катюшик. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. І останній раз затримались на горі. Раз. Молодці. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Поклали ручки раз. Наш лоб на ручки. І трошки відпочиваємо. Раз, два, три. Молодці. Встаємо. Зараз будемо робити злого котика і доброго котика. Поїхали. Встаємо. Встали. Молодці. Спинка рівна. Робимо ой, доброго, задоволеного котика. Крутим плечиками вліво, вправо, вліво, вправо. І тут наш котик зрозумів, що він голодний, що він хоче їсти. Він насупився і показує нам, що йому щось не подобається. Підходимо ближче до себе, на пальчики ставимо ручки і відтягуємо спинку. Молодці. Знов відходимо від себе. І наш котик знову добрий. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Максимально прогнули спинку. І знов нам щось не сподобалось котику, ми підходимо до себе, спинку прогинаємо. Раз, ставимо ручки на пальчики, ох, нам не подобається. А потім котик зрозумів, що він вже зараз буде скоро їсти, снідати. І тому він знову задоволений. Прогинаємо спинку, повертаємось вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Сідаємо і тягнемо себе вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, молодці. Дивіться. Тепер ставимо ніжку вперед. Ставимо нашу праву ніжку вперед. Праву ніжку ставимо вперед. Ліва на... І ми присідаємо вниз. Поїхали. Раз, два, робимо. Три, молодці. Чотири, п'ять. Затримались, хто як може внизу. Раз, молодці. Два, три, чотири. Ручки опустили. Піднімаємо їх нагору. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо. Дивіться, ножку переносимо в сторону трошки. Опускаємось на ручки. Раз, два. Хто може, опускається нижче. Три, чотири.
Молодці, молодці, молодці. Так. Міра, Міра, я все бачу. Міра, я все бачу. <laughs> Поїхали. Раз, два, три. Повертаємося. Раз, два, три, чотири. Повертаємо ніжку нашу. Раз. І зараз будемо вирівнювати ліву ніжку. Раз. Вирівняли ліву ніжку. Вирівняли раз. Молодці. Ручки нагору підняли два. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки, опускаємо ніжку, беремо себе за стопу і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири. Затримались внизу. Раз, два, три. Молодці. Міняємо ніжку. Тепер ліва попереду. Зараз хвилинку подивлюся, скільки в нас ще часу. Супер. Так. Ліву ніжку поставили вперед. Раз. Ліву ніжку вперед. Молодці. Права позаду. Присідаємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затримались внизу. Раз, два, три. Ніжку вирівняли цю. Підняли ручки нагору. Стоїмо так, сидимо. Раз, два, три. Опускаємо ручки. Ліву ніжку трошки в сторону відвели. Опускаємося на ручки. Раз, два. Хто може, опускається нижче. Три, чотири. Молодці. І стоїмо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось назад. Раз, два. На ручки. Три, чотири. Повернулися, молодці. Будемо зараз вирівнювати з вами праву ніжку. Вирівнюємо ніжку. Раз. Вирівняли. Молодці. Ручки на голову підняли два. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ручки раз опустили, ніжку опустили два. Взяли стопу, тягнемо на себе. Раз ніжку, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Затримались внизу. Раз, два, три. Молодці. Опускаємо ніжку. Раз. Присідаємо, сідаємо між ніжок і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. І покрутили спинку вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Встаємо з круглою спинкою. Молодці. Раз, два, три. Молодці. Тепер дивіться.
Поставили, ми сідаємо. Спинка в нас трошки кругла, трошки кругла спинка. Ніжки піднімаємо раз, ніжки підняли, спинка кругла, ручки поставили, ручки поставили. І зараз будемо робити вліво, вправо. Окей? Поїхали. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Ручки, ножки витягнули раз, ручки витягнули два, раз, два, ніжки, ніжки рівні, три. Молодці. Обійняли себе. Обійняли себе і робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Дивіться, ножки раз, до себе раз. Ми себе обійняли. Вирівнюємо спочатку. Ніжки вирівняли раз, ніжки вирівняли раз. Бачите, колінка рівні. І намагаємось тягнутися до ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять. З круглою спинкою встаємо. Молодці. Молодці. Тягнемося нагору. Раз. Потягнулися, опускаємося два. Тягнемося нагору. Раз. На носочки піднімаємось, потягнулися, потягнулися. Опускаємося два. І ще робимо. Раз. Піднімаємося нагору, тягнемося, тягнемося, опускаємося два. Відпочиваємо. Дивіться, ручки, ніжки наші відпочивають. Раз, два, три. Молодці. Сідаємо в метелика. Сідаємо в метелика. Сіли в метелика раз. Взяли себе за ніжки і починаємо злітати. Оп. Поїхали. Раз. Швиденько злітаємо. Два. Ще швидше. Три. Спинка рівна. Чотири. П'ять. Молодці. А тепер
Ви так сильно не махайте, бо ви полетите, а заняття в нас ще будуть.
дивіться. Раз. Правий лікоть на праву ніжку, лівий лікоть на ліву ніжку. Взяли себе за ніжки і тягнемось вниз і розтягуємо ніжки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Затрималися внизу і трошки робимо зі сторони в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Потягнулися вперед. Тягнемося. Раз, два, три. З круглою спинкою встаємо. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Поклали ручки на ніжки. Раз. Тягнемося назад. Раз. Спинку прогинаємо два. Тягнемося назад. Раз. Спинку прогинаємо два. Молодці. Плечики. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. В сторону. Раз, вліво. Вправо, вліво. Ще вправо, вліво і вправо, вліво. Ручки позаду себе поставили раз. Поставили ручки і тягнемо спинку. Ставимо на пальчики. Пальчиками себе відштовхуємо вперед. Раз. Тягнемося два, три. Молодці. Розслабилися, спинку прогнули. Сидимо і покачуємо себе. Раз, два, три. Плечики. І все. Молодці. Похлопали собі. Ви великі молодці. Ви великі молодці. Дуже вам
Я дивлюся, пані Анастасія, що в нас із кожним заняттям діти стають все майстерніше і майстерніше в йозі.
Дякую за такий урок. Дякую за такий урок.
Дякую за урок, до побачення.
Дякуємо вам, що ви такі молодці старанні.
Па.
До наступного ефіру.
Па.
Дякую.